І взагалі, як мені шукати друзів, якщо я інтроверт такий замкнутий?
Перше, що тут хотілося б сказати, дуже багато людей вважають себе інтровертами, і це є абсолютно нормально, ви не один такий. Тобто зараз, знову ж таки, в такому цифровому світі дуже багато людей, не вміючи знайомитися з новими людьми, не вміючи там якісь будувати відносини, можуть обмежитися якимись месенджерами, якимись соціальними мережами, і їм може там бути цього достатньо на певному етапі. Але треба розуміти, що навіть якщо ви вважаєте себе інтровертом, і навіть якщо вам дуже комфортно знаходитися самому, там, не бути в якійсь там шумній компанії, ви можете там декілька тижнів або місяців майже не виходити там з дому, сидіти в себе ком- в комнаті, працювати, щось створювати, там, робити, працювати над якимось проєктом. Треба розуміти, що все одно е, у вас може бути певний запит на саме це якісне спілкування з іншою людиною, яке інтернет не завжди може надати. Але все ж таки час один на один, коли ти спілкуєшся, бачиш людину, бачиш її якісь там реакції, бачиш її от в реальній об'ємній кімнаті, і ви можете трошки все ж таки більш глибоко спілкуватися, ніж коли це там месенджер там якийсь чи просто телефонна розмова. Тож мені здається, що інтроверти так само мають, можуть мати в цьому потребу. І тут є дуже-дуже-дуже прості речі, дуже прості поради, які допоможуть будь-якій людині, там, неважливо, чи вона інтроверт, чи вона екстраверт, знаходити нових друзів. Перше, мені здається, що важливо навчитися бути менеджером дружби. Менеджер дружби – це людина, яка може робити перший крок. Тому що дуже часто люди скаржаться, часто вони кажуть, ну, мене ніхто нікуди не зове, там, не, не, не запрошує, у мене не...
Та й вони все чекають, коли ж їх покличуть.
Да, там, я класно, якби хтось мене в кіно там із друзів запросив, або там, якби ми кудись там пішли в якусь кав'ярню чи ще кудись. Але якщо ти стаєш в проактивну позицію сам, і ти кажеш, а я сам запрошу, я сам комусь напишу, я сам скажу, а от у мене є вдома така настольна гра, приходьте, або там давай підемо з тобою на каву, або слухай, тут вийшов в мультиплексі тут новий фільм Марвел, давай сходимо. Тобто, якщо ти сам перший провокуєш, то інша людина може відмовитися, у неї може бути інші плани, чи, можливо, вона не дуже сильно хоче з тобою спілкуватися, і ти це згодом зрозумієш. Але все одно ти починаєш робити певні спроби. І, да, і якщо ти робиш це достатньо системно, методично, ти побачиш, що в твоєму оточенні почнуть з'являтися певні люди, з якими тобі комфортно і їм комфортно із тобою.
Кроки.
Тож перший крок – це навчитися робити ініціативу зі свого боку. Бо, наприклад, Біблія каже, що хто хоче мати друзів, має сам бути дружелюбним. І ось ця здібність, коли ти можеш просто якийсь п'ятничний вечір перетворити на якийсь, ну, душевний, таке невелике свято якесь у себе вдома, або там в якійсь, в якомусь там антикафе, чи коворкінгу, чи якоїсь там кав'ярні, чи ще десь. Це ось проста дуже історія, яка може твоє життя наповнити різними людьми, і якісь із цих людей можуть залишитися як друзі, з якими ти будеш йти через все життя.
Але все ж таки інтровертам, думаю, буде важче. Тому що та модель, яка ти називаєш менеджерити дружбу, запропонувати щось комусь, це більше про екстравертів, які такі егегей, не бояться там нікому там щось сказати, там в компанії. Та, але це можливо, да?
Якщо чесно, якщо чесно, я не дуже прямо от сильно... Я розумію, що ми говоримо про на такому на мові екстравертів і інтровертів, ми використовуємо ці терміни, але якщо от особисто мою думку, я не думаю, що насправді є от люди, які тільки там екстроверт стовідсотковий або там інтроверт.
Я, звичайно, так.
Я думаю, що в залежності від обставин, від е, світогляду, якщо, наприклад, раніше я себе вважав тільки гуманітарієм, я не намагався навіть розібратися в якихось технічних речах. Коли я зрозумів, що це просто переконання, я почав вивчати, як працює Excel, як працюють певні інструменти математичні. О, чудо, да, і люди зараз мене вважають системною дуже людиною.
Виявилося, непоганий технарь.
Так само з інтровертами і екстравертами, люди, які мені було там честь, привілей навчати якимось публічним виступом, я завжди бачив, як інтроверт, який вважає себе просто на сто відсотків інтроверт, він може дуже швидко перемкнутися на поведінку екстраверта, якщо в нього він відпустить переконання, що він є замкнутою людиною.
Да, зазвичай у інтровертів концентрація, вона вища, тому їм трошки інколи легше перемінитися. Окей, якщо ми продовжуємо говорити про дружбу, скажімо, спроби – це перші кроки, але будувати дружбу – це ж не тільки там, скажімо, сидіти, грати в настолки і там збиратися час від часу, це певна така модель, яка зростає, стосунки, які мають зростати.
Так.
І от що може допомогти побудувати гарну дружбу?
Ну, на мою думку, друг – це людина, з якою в тебе є певні спільні цінності. Тобто я вважаю, що цінності – це є певний такий фундамент дружби, тому що, наприклад, якщо для тебе особистий розвиток є базовою потребою, і ти постійно там читаєш якісь книжки, ти постійно ходиш на якісь там курси, майстер-класи, воркшопи, ти постійно в Ютубі дивишся якихось там фахівців, щось дізнаєшся нове, ти хочеш там поїхати кудись, щось там, якийсь проект зробити. Тобто в тебе є певний розвиток, як особистий, так і професійний, наприклад. А людина, з якою ти зараз там спілкуєшся, ти розумієш, що в неї взагалі нема так, таких інтересів. Тобто вона каже тобі, дивись, який прикольний відос у Тіктоці, тобто скидає тобі щось смішне.
Або я скачав нову гру.
Да, або вона тобі розповідає, там, які артефакти вона класно придбала там, в якійсь грі, або ще щось, або просто каже, там, що от я зараз передивився вісім сезонів от такого класного серіалу, давай, от я тобі теж кину посилання.
Як довго в тебе будуть спільні теми? Дуже швидко ти зрозумієш, ну просто якщо дивитися правді в очі, що тобі не цікаво. А якщо людина так само, як і ти, має певний розвиток, тобі буде з нею про щось поговорити. Тому що, наприклад, ти читаєш якусь прикольну книгу, цікаво щось, вона читає якусь книгу, і ви зустрілися за кавою, ви спілкуєтеся, вона каже, слухай, я прочитав отаке, таке, таке, я ніколи не думав, а там отей психолог написав отаке, а ти кажеш, слухай, а я читав таке, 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 я ніколи про тайм-менеджмент не думав, що от, та. І ви вже якось одна ідея туди полетіла в інш, в інший бік, тобі щось прилетіло, і у вас такий обмін, да, обмін ідеями произойшов, у кожного було по одній думці, але після цієї бесіди у кожного вже по дві.
Так, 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 так. Пінг-понг такий якийсь.
Тобто, да, і треба розуміти, що е, от, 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 от такі відносини, вони, як на мою думку, вони мають там певну перспективу, і вони можуть бути такими довгостроковими.
Ха, класно.
І ще одна річ, яку я вважаю теж дуже важливою для того, щоб побудувати гарні відносини і побудувати класну дружбу, це вміння е, захищати е, свого друга і вміння десь захищати його добре ім'я. Тому що бувають такі ситуації, що в якоїсь там спільної компанії хтось про кого, там, наприклад, там якийсь там є Іван, і цього Івану, там, ти вважаєш його своїм другом. І Івана сьогодні з нами нема, і хтось там, да, вони починають там або там кипкувати якось дуже жорстко, там, або якісь там плітки, там, або якщо, наприклад, ти розумієш, що ти можеш піти в відкриту конфронтацію навіть з усіма, тобто сказати, слухайте, я не розумію, чому ми взагалі говоримо про Івана, якщо його з нами зараз нема, в такому тоні.
Починаю обговорювати його.
Давайте ми або його дочекаємось, або якось ви там йому адресуєте цю історію. Я не можу зрозуміти, на що ми про це говоримо. Ви ж знаєте, що ми з ним товариші, друзі. І я не розумію, чому ми там йому кості зараз ці перемиваємо. І е, ось це, на, на, на мою думку, якщо ви вмієте бути вірним по відношенню до людини, захищати її добре ім'я, це ті речі, які дуже сильно збудовують дружбу. Тому що ми можемо бути дуже класними, ми можемо бути дуже ресурсними, ми можемо мати певний такий оточення круте. У нас може бути дуже багато різних емоцій разом, і ми можемо мати сто п'ятдесят тисяч класних фотографій, і у нас може бути дуже проникнення один в одного життя, дуже таке глибоке. Але якщо ви розумієте, що людина не захищає вас, не захищає ваше добре ім'я, якщо вас нема, і вона вас зливає через своє там тихе мовчання, я думаю, що дружбу побудувати ви не будете, ну, ви не зможете це зробити, бо ви просто не будете довіряти цій людині. Чи хотіли б ви мати в своєму житті таку здібність, коли ви можете подивитися будь-яку фотографію людини або будь-яку річ, яка належить цій людині, і тільки по цій картинці зробити достатньо непоганий психологічний портрет цієї людини?
Воно звучить трохи нереалістично, наче це як така вселенна Marvel або ді сі, коли з'являються суперздібності, але насправді це ізраїльська методологія, яка називається профайлінг. Це те, чому ізраїльтяни вміють не пускати терористів в самольоти свої, в літаки. Це просто методологія, яку може опанувати будь-яка людина для того, щоб навчитися робити непогані припущення стосовно іншої людини, тільки подивившись на те, як людина виглядає. Якщо ви хочете опанувати такі здібності, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Профайлінг». Деталі цього навчання будуть під цим відео і можете написати в особисті повідомлення.
Я беру, скажімо, український контекст, українську, можливо, певну культуру, менталітет, що обговорювати когось це вже стало таким звичним явищем, і, типу, в цьому немає нічого такого. Ну, от ми обговорили там того ж самого Івана, ніхто йому про це якби не сказав, ну і живе собі Іван, і всі його друзі далі нормально. Є така модель, погодься?
Часто скажуть, часто дуже скажуть, по-перше, тому що у всіх у нас є там стовідсотковий друг, якому ти кажеш, і ти впевнений, що воно далі не піде, а в нього є, ну, а в нього є свій стовідсотковий друг, ну і, і воно так, всі, всі можуть все дізнатися.
А, і він обов'язково прийде, розкаже, так.
Це перший момент. Ну, а по-друге, коли ми взагалі кажемо про якісь там плітки, обговорення, це часто свідчить про те, що нам не дуже цікаве власне життя. От я, я, ну, от, от я намагаюся зловити себе, от зараз я намагаюся згадати, от коли я так, от щоб сидів і там смачно якийсь там перемивав кості якійсь іншій людині.
І ми переключаємося на життя іншого, так?
Ну, мені дуже важко згадати це. Чому? Тому що в моєму житті дуже багато всього відбувається, і мені б тут би якось хоч впоратися.
Є, скажімо, про що помислити.
Ну, я хочу впоратися хоча б з тим, що в моєму житті є. Нащо мені е, якусь іншу людину там так, так заглиблюватися в її життя і там намагатися щось там з'ясувати. Е, якщо людині цікаво, цікаво вона сама, якщо їй цікаве її життя, вона не буде ніколи пліткувати, вона не буде ніколи е, жити чиїмось чужим життям і казати, а ось ти бачив, що він в сторіс там собі запостив, а ось це значить ось... Ну, тобто це говорить про те, що людина насправді не цікавиться собою і тим, що в неї відбувається. І треба, на мою думку, це така просто думка в, в, ну, в голос, треба просто трохи акцент змістити з чого, чужих життів, із чого, чого, чужого життя змістити трохи на себе і на те, що відбувається в тебе. І все буде добре.
І все буде легше.
Ну, да.
Ми торкнулися пліток, і я б хотів далі, знаєш, аби ми поговорили про ті речі, які можуть зруйнувати дружбу. Ну, я так розумію, плітки – це теж одна з таких <laughs> речей, але що ще, скажімо, є таке, що неможливо пробачити і що зруйнує дружбу?
Так, це фактор такий.
Ну, на мою думку, не треба намагатися переробити один одного. Тобто, коли, наприклад, людина розуміє, що от він робить щось не так, він робить щось дуже неправильно, і я зараз врятую, я зараз допоможу, я зараз поясню, як треба робити, я зараз все тут вирішу. Ось оце є речі, які дуже сильно впливають на те, що ви із стану таких партнерів і із стану друзів ви переходите, десь є вчитель і учень, і або є там якийсь там батько і син, який там щось нашкодив, і батько його вичитує і каже йому, ну що ж ти там це.
О, так.
Тобто не треба змінювати роль в цій історії. Якщо ви реально розумієте, що ви хочете бути друзями, залишайтесь друзями. Дозвольте вашому другу бути собою. Дуже часто ми втручаємося в життя іншої людини, начебто намагаючись бути рятівником і допомогти, але насправді ми не довіряємо, що людина впорається сама.
Та, допомогти. Угу.
Ми не довіряємо, що Бог все контролює, Він все бачить і все буде нормально. І ми свою якусь внутрішню, можливо, невпевненість або свій невроз, або свою недовіру світу ми транслюємо через те, що треба попіклуватися про цю людину чи групу людей, тому що от без нас тут все просто загине, взірветься і буде якась халепа. В психології є таке поняття, як трикутник Кауфмана, коли є агресор, жертва і рятівник. І коли ти розумієш, що я відчуваю себе живим тільки коли я рятую інших людей, і якщо ти будеш робити це по відношенню до своїх друзів, ти будеш або мати дуже слабких друзів, яким постійно потрібні гроші, яких постійно потрібно допомогти з переїздом, які постійно потребують якоїсь там психологічної допомоги, щоб ти був їх там психологом, який вислуховує їх до другої години ночі. Якщо ти хочеш бути не, не другом, а рятівником, якщо ти хочеш, щоб це було не партнерські відносини, а саме от, що є хтось, хто потребує тебе, і ти як супермен влітаєш в його життя і його допомагаєш, ну, можна, але це не зовсім дружба, на мою думку.
Пробиваєш скло. Це не та модель вже буде. Я, знаєш, подумав, що навіть в стосунках між чоловіком і, або хлопцем, дівчиною теж може таке бути.
Да, тож, так.
Вона там, або він там жертва, і хтось приходить, рятує, і це теж якби буде неправильна трошечки модель.
Це одна із найчастіших запитів, якщо брати сімейне консультування, коли приходять сімейні пари, дуже часто буває історія, що або, наприклад, там жінка, вона виконує функцію рятівника по відношенню до чоловіка, тому що, наприклад, вона вважає, що без неї він не впорається, що він вже нікому не потрібен, що якщо да, там ще ще щось, і вона ось побачила, як мама все життя там рятувала батька від якихось його проблем там, чи ще щось, і вона так само підсвідомо знайшла собі хлопця, якого теж треба рятувати, і вони вже мають своїх дітей, ці діти можуть вже бути в десятому класі, але модель може ну, зберігатися, і люди постійно в цей трикутник провалюються.
Він там слабкий, там... Слухай. І це насправді це так життєво, тому що, ну, я розумію, у кожного з нас, там хлопець, дівчина, у нас є свої сильні сторони, свої слабкі сторони.
Так.
І е, от завжди виходить погано, коли ти такий, ти в чомусь сильний, ти бачиш другу людину, вона десь не дотягує. І замість того, аби просто підтримати її, ти кажеш: відійди, дай я зроблю. Дай я, я знаю, як краще, у мене це моя сильна сторона, я зроблю. І все, і ти, і ти вбиваєш свого партнера, ти робиш його меншим, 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 поки він зовсім якби не знеціниться.
Зробити щось за людину – це не завжди допомогти людині. Тому що якщо ти створиш умови, щоб у неї вийшло, і в неї був досвід, і вона впоралася з цією проблемою, з цим викликом, тут ти як друг справді допоміг.
Оце вже.
А якщо ти прийшов, як ти навів приклад, і ти все зробив, сказав, відійди, я тут покажу, то, по-перше, ти просто засвітився, на який ти крутий, а чи, чи навчилася ця людина просто, що вона подивилася, як ти вирулюєш якусь халепу? Мабуть, і ні, тому що ти скільки не ну, будь на пасажирському сидінні, ти від цього шумахером не стаєш. Треба самому сідати за кермо і вчитися по цьому житті якось рулити.
І, скажімо, ти тоді стверджуєшся за рахунок іншої людини. Ну, якщо він призменшується, а ти зви-, звищуєшся, скажімо, стаєш вище.
Інколи так, так, так. Да. Ще одна річ, яка, на мою думку, дуже важлива у дружбі, це те, що класно, коли, наприклад, ви займаєтеся як партнери якоюсь діяльністю. Спочатку ви на роботі десь в офісі познайомились, і потім на фоні роботи стали друзями, чим коли просто в тебе є якийсь класний друг, і ти думаєш, так, я хочу зробити бізнес, а візьму-ка я там Івана із собою в бізнес, тому що я йому довіряю, я його знаю, він гарна людина, і ми будемо з ним працювати разом, я зможу на нього покластися. Бувають випадки, коли друзі працюють разом і в них все добре, і вони реально довіряють. Це є такі приклади, і вони навіть не е, одиничні, тобто є навіть декілька таких прикладів в моєму оточенні. Але загально правило, от як я бачу, що якщо взяти там три-чотири відсотки людей, в яких виходить це, я бачу дев'яносто сім відсотків людей, у яких сварки, відносини дуже сильно страждають від цього, і вони потім взагалі розходяться і як бізнес-партнери, і як друзі.
Фактично, бізнес зруйнував їх дружбу.
Да, тому що тут треба дуже класно відчувати межі, і треба змінювати ролі, і треба розуміти, що коли ви на роботі, ви партнери, ви не можете переносити туди там свою дружбу і приймати рішення, продиктовані саме дружбою. Там треба бути бізнес-партнерами і, наприклад, робити ті речі, які там ваш бізнес виводять на фінансовий новий рівень.
А коли ти розумієш, що я зараз з ним поговорю в офісі, у нас буде якась складна бесіда, але ж потім я подзвоню йому, там, пішли на каву, там, чи поїхали з нашими дружинами в ресторан, і він вже буде на мене ображатися, тому що складна, складна бесіда в офісі, там щось. Тобто це, це набагато складніше вже все. І саме тому я, ну, раджу ніколи не змішувати ось дружбу і бізнес. Краще, коли ви з незнайомою людиною почали щось робити і згодом зрозумів, що стали, можливо, там певними приятелями.
Клас. Це класна модель. І я, знаєш, я все одразу там перекладаю там і, і хлопець, дівчина, або навіть чоловік і дружина. Я розумію, що і чоловікові, і дружині теж краще, напевно, коли вони не працюють разом і потім якби і вони вдома разом, на роботі разом, там всюди разом, і це все одно перекладається, перекладається, перекладається. Хоча, я думаю, тут трошечки інакше, тому що тут все ж таки це дружина.
Да, тут, тут трохи інша система координат. У мене в оточенні є мій, мій друг хороший, він з дружиною працює в одному офісі, за одним столом вони сидять. Але він каже, що їм подобається і класно. Тобто я думаю, що є і такі проблеми, про які ти сказав, а є і приклади, от як мій товариш. Тож тут такого, як тільки так, правила нема.
Буває різне.
Да.
Я сподіваюся, люди, які слухали наш ефір, вони щось собі взяли про дружбу, але, знаєш, аби людей змусити ще більш подумати, от дай їм наостанок якесь таке зерно, яке може у них прорости, і ми будемо на цьому завершувати.
Мені дуже допомогла колись думка, яку я почув з одного із своїх вчителів. Він сказав, що хто хоче мати друзів без недоліків, взагалі залишиться без, без друзів. І коли я в подальшому своєму житті я стикався з тим, що інколи друзі трошки розчаровували, трошки десь могли там запізнитися, не виконати якусь там певну обіцянку, або змінити плани, або ще щось, ще щось. Тобто, коли я розумів, що інколи наші відносини мають розвиток не такий, як я все собі уявляв, я згадував ось цю фразу, що хто хоче мати бездоганних друзів, залишиться взагалі без друзів. І це мені допомагало десь вибачати якісь речі, які я вважав там неправильними. І я так само розумію, що і я можу, ну, певні помилки у цих відносинах допускати. І мені б хотілося, щоб мої друзі теж могли мене вибачити, тому що ідеальних людей немає, значить і стосунків ідеальних не може бути.